Радіоаматорством батько захопився ще у дитинстві, коли радіодеталі було важко дістати, тому доводилось самому паяти діоди. Зараз йому 72 роки, і він досі займається радіо. У нього своя радіорубка. Був у батька навіть сеанс зв'язку з Антарктидою, коли на українській арктичній станції імені Вернадського, колишній британський Фарадей, радистом був житель Полтавщини.
Не хвилюйтесь, Павло Олексійович, <laughs> в мене радіорубка, можна сказати, окремо, тому воно нічим не грозить.
У нього кілька разів мінявся позивний. Був, зокрема, UB5HBM, тобто Уляна Боря 5 Харитон Борис Марія. Пізніше позивний став UT0HK, а зараз він UR7HI. У радіоаматорів є свої коди, зрозумілі тільки їм. Наприклад, якщо в ефірі лунає 73СК, це означає найкраще побажання кінець зв'язку.
А це Михайло Михайлович, якому вже 82, 81 рік, 42 року.
За десятки років радіоаматорства було проведено тисячі контактів із представниками, мабуть, усіх країн світу. Після ефірів радіоаматори надсилають один одному у QSL-картки. Це документальне підтвердження радіоконтакту. А це квесельки, так звані. Наприклад, Канарські острови, 83 рік. Нью-Йорк. Нью-Йорк. 83 рік. Польща. 79 рік. Франція. Швеція. Шотландія. Італія. Квеселька від країн, яких вже й не існує. Наприклад, Німецька Демократична Республіка, Югославія, Чехословакія. Ну і далі, і так далі. А це ось квеселька самого батька. Це вже коли в нього був позивний UT0HK. Також радіоаматори ведуть апаратні журнали. Він виглядає отак. Правда, зараз, під час повномасштабної війни, контакти йдуть переважно з українцями із найближчих регіонів. 11 число, тобто вчора. Сьогодні 12 лютого. А скільки у вас таких радіолюбителів старої закалки?
Ну, от і нашій компанії всі пенсіонери.
Якість радіозв'язку прямо залежить від антени, тому радіоаматори самі будують їх.
У Віктора Миколайовича їх зараз дві. Одна обертається і регулюється по висоті, інша, нещодавно встановлена, статична. У свої 72 роки батько не боїться залазити на антенну, щоб відрегулювати її. А у вас багато знайомих такого віку, які таке роблять? Виходить в ефір на коротких хвилях, переважно на апаратурі, яку сам сконструював. Хоча є й заводські трансивери.